Ми, релігійна громада парафії на честь Воскресіння Христового Київської єпархії Української православної церкви Православної церкви України села Зазим'я Київської області Броварського району. Я настоятель парафії, священник Анатолій Сланько. Заявляємо, що сьогодні мирним шляхом ми зайшли до свого рідного храму, в якому ми молимося з дитинства. Саме підтвердили заходження в цю храму, підтвердили свій вибір, який ми зробили 17 липня 2022 року. 2 місяці ми молилися на вулиці біля храму, допоки не оформляться всі документи, належні для надання нам права перебування в цьому святому храмі. Саме сьогодні, 17 вересня, після молитви і для молитви ми зайшли в храм і звершили молебень за те, що Господь Бог нас підтримав, за те, що ми виявили Його волю, ми Його поблагодарили і помолилися за батьківщину, помолилися за воїнів наших, які захищають нашу батьківщину, державу, і за побожний народ її. Тому парафіальне життя Зазимського храму продовжується. Ми будемо продовжувати звершувати богослужіння, але це будуть вже в складі Православної церкви України помісної. Богослужіння української мови щонеділі в 9 годин, щосуботи вечірня о 16:00 і свята. Запрошуємо всіх доєднуватися до спільної молитви.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Амінь.